Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром, і ми говоримо про всяку історичну всячину. На моєму бортовому хронометрі сьогодні 267-й день російського вторгнення. Режим блекаутів в Києві стає все більш жорстким, так що часу на те, щоб при світлі каганця записувати випуски, все більше і більше. Часу на те, щоб збирати матеріали і просто працювати, все менше. Так чи інакше. Я так довго думав, ну, яку б таку тематичну, та який би такий тематичний випуск підібрати з нагоди Різдва. Багато варіантів було, вирішив зупинитися на такому. Ну, спочатку я взагалі хотів написати, а чому назвати випуск, а чому Меліфісента отруїла сплячу, господи, як вона, сонню красуню, сплячу красуню. Ну, подумав, що це буде занадто хайпово. Тому ми говоримо сьогодні про бенкети, про традицію бенкетів, яка проходить через всю історію людства і досі продовжується. І чому це суттєво саме для історії? Чому бенкет – це іноді набагато більше, ніж просто бенкет? Дещо з цього я вже розповідав по частинках, ну, зараз зберемо все докупи. Отже, нагадую, що існує досі дві теорії того, як почалося землеробство. З чого? Чи то з вирощування, точніше, збирання злаків спочатку, не вирощування, а збирання злаків для того, щоб робити коржики, чи то для того, щоб робити з них пиво, ну, чи взагалі будь-які слабкоалкогольні продукти. І ті, і ті, скажімо так, дати зараз збігаються, можливо, це відбувалося більш-менш одночасно, але важливо не це в контексті даного випуску, а те, що як випікання хлібу, ну, чи взагалі страва, так і в виробництво алкогольних напоїв, а воно ж, ви розумієте, сезонне було, не було можливості тоді це робити, як ми зараз, в будь-який сезон та в будь-який час дня, ну, крім комендантської години. От, саме воно призвело до того, що ми знаємо як традиція державності. Ну, звісно, не одразу державності, через усі чотири стадії, про які я вже розповідав. Тобто спочатку просто бугор якийсь, потім вождівство, от, політія, ну а потім вже і держава. Але важливо що? Що об'єднуючим моментом, навколо якої утворилася спільнота, чому люди, взагалі-то, які не хочуть за природою жити великими колективами, починають збиратися в великі колективи. От заради такого. І чому вони будуть при цьому хоч якось коритись комусь? Ну, тому що хтось організує їм веселе життя.
Хоча б на певний період. А певні періоди завжди наступають. Хочеться, щоб от взяти і розслабитись, і щоб хтось за тебе ніс відповідальність. І саме такі люди і ставали першими керівниками, ще, ну, навіть не вождівства, от на другому рівні, там ще коли племена тільки утворюються. Це людина, яка збирає всіх і влаштовує бенкет. Чому вона може? Ну, тому що вона більш вдачлива. У неї вдача у цієї людини гарна, краще, у нього велика родина, у нього жінки пашуть в полі, сини ходять в ліс, забивають оленів і прочих тапірів. І у нього більше м'яса, коржиків, пива, всього на світі, ніж у інших. І він, якщо він не дурний, він не гребе це все під себе, а влаштовує те, що називається, ну, ми знаємо це слово як потлач, це у ескімосів, якщо не помиляюся, ну, десь там у жителів Північно-Західної Америки корінних. Ох, це що таке? Це коли людина бере і показує, що вона велика людина, а це значить, що вона може взяти і всім все своє добро роздати. От, і навіщо йому інакше це добро? Він стільки не зжере. Продавати нікому. Нагадую, це ще часи, коли самої концепції торгівлі немає. А так він отримує те, що можна назвати соціальним капіталом. Тому що люди, які на халяву приходять і жируть і п'ють, вони, як не дивно, у них є якісь потім, ну, зобов'язання по відношенню до тебе, принаймні вони до твого слова прислухаються більше, ніж до чийогось іншого. І так йде, скажімо так, зародкоутворення влади. От. І, власне, це те, що ми описуємо, це є бенкет в його первісній формі, і так він і існував багато тисяч років. От фактично від, скільки ми там знаємо, ну, скажімо так, 10 тисяч років до нашої ери, чи навіть, ну, гаразд, 8 тисяч років, 9 тисяч років, Чатал-Гуюк, вибачте, Гебеклі-Тепе на південно-східної сучасній Туреччині у середній течії Євфрата в горах, де люди збиралися от просто для того, щоб повеселитися, пожерти і випити. Причому спеціально збиралися з різних місцин на такій місцині, де ніхто, власне, не жив і не полював, не вів господарство. От спеціально така нейтральна територія. І вже тоді ми бачимо, що, ну, є якісь зображення персон, які не те, що вони головні, ну, скажімо так, не те, що вони мають владу над іншими, але видно, що вони чимось вирізняються. І оце те, що вони вирізняються, воно і пов'язано з цими актами, ритуалами. Про ритуали я вже теж розповідав, чому не треба боятися цього слова. Вони збираються, пиячать і цю людину слухають. І ця традиція через весь неоліт протягується. Звісно, вона набуває таких собі довершених більш форм, коли утворюється держава, тим більше централізована держава. В Перші державні утворення міста держави в Месопотамії, ну, в Шумері, потім в Акаді, вони приблизно такої самої природи. Тобто збирають ці, ну, храмовники, не будемо їх називати жерцями, люди от врожай і час від часу влаштовують свято. І найбільші перші тексти, які ми знаходимо взагалі, це взагалі-то, ну, от, порядок, як треба святкувати під час всяких бенкетів. Там, де, коли хтось що співає, коли що зображає, якісь сценки ставлять, і хто в який момент, скажімо так, виконує якусь ритуальну функцію. Потім великі люди, господи, лугалі переймають це і, роздаючи бабло, ну, тобто не бабло, хавку людям, теж фактично влаштовуючи бенкети, тобто вони храмові запаси роздають людям, завдяки цьому, ну і теж ті, хто на ничку, а більшість от прямо на місці зжирають. Це теж таке свято, і це акт влади. От ми бачимо, що бенкети, вони весь час пов'язані з владою. Так чи інакше, і далі це буде продовжуватися. Як я вже сказав, воно більш таких витончених форм набуває, коли державність, а поруч з державами у нас завжди є світ варварства. І в цьому світі варварства все більш, скажімо так, більш примітивно і прямолінійно. І про ці варварські звичаї ми якраз знаємо, тому що їх весь час описують більш цивілізовані спільноти культури, про те, що от дивіться, які у нас дикі сусіди, вони весь час якісь на бенкетах у нас себе відбуваються. І це правда. Все, що ми читаємо, от всі події, що відбуваються у варварських політіях, князівствах, союзах племен, потім вже й королівствах варварських, все відбувається у двох можливих локаціях, скажімо так, узагальнено. Або на полі битви, або під час бенкету. І, до речі, між цими двома подіями, типами подій, вже тоді, вже варвари у своїх варварських піснях бачили велику аналогію. І ми досі, це збереглося в деяких порівняннях, ми досі чуємо, що там в поле битви це таке бранне поле. От, а скатерть самобранка, пам'ятаєте, така була? Це споріднені слова взагалі-то. І те, що бенкет і битву дуже часто порівнюють саме за двома мотивами. По-перше, за ступенем того, як людина втрачає над собою контроль. Тобто от під час цих двох подій люди дозволяють собі робити те, що взагалі-то в нормальному житті, ну, морально заборонено. По-друге, те, що і результати від цього приблизно однакові. Ось хтось щось здобуває, хтось себе проявляє під час бенкету чи під час битви.
І навіть вислів такий був, що, ну, це, звісно, така літературщина вже, але сформульована дуже гарно, що якщо збираються 100 чоловіків, і це не бенкет, і це не битва, то взагалі що це таке? От когнітивний дисонанс. Ну, битви були не так часто, на щастя, інакше б варвари всі, ну, ми знаємо, вони не зникли остаточно, але ніхто не хоче загинатися раніше від часу. А от бенкети усі сильні світу варварського мали проводити регулярно. І на цих бенкетах відбувалось укріплення влади, тому що князь чи вождь, він демонстрував, що ось я можу виставитись, відповідно, я самий крутий. Він мав проголошувати певні, ну не те, що промови, певні ключові тези виголошувати, що ось як добре, що ви усі зі мною зібралися за цим столом. Ой, які ви всі гарні люди. І у відповідь почути те ж саме від своїх гостей, бо вони ж його воїни взагалі-то, в разі чого, що ох, який ти крутий ярл, як ми тебе поважаємо, і як ми за те, що ти нам виставився, ми за тобою підемо і зробимо все, що ти нам накажеш. Звісно, і з того, і з іншого боку це було трохи лицемірство, але ці ключові ритуальні фрази мали бути проголошені. І, власне, і це і є, був такий початковий формат клятви вірності. Все відбувалося під час бенкетів. Все скріплялося їжею та питвом. Той, хто виставляється, той сюзерен, хто приймає, є, їсть це, той, відповідно, васал. Потім, знову ж кажу, все набуває більш витончених форм, але суть продовжується так само. Варварські королівства перетворюються на середньовічні королівства, але все те ж саме. Імператор Карл Великий, що він робить, коли кудись приїжджає? Він влаштовує там бенкет. Він збирає своїх комітів, ну, ми їх знаємо як графів, в своїх вірних воїнів, своїх паладинів, про це слово я теж розповідав. І вони разом бенкетують. В одному місці, в другому, в третьому. На ці бенкети приходять місцеві. І таким чином скріплюється під час спільної попойки ще й така форма вірності. Чому королі і імператори мали весь час подорожувати своїми володіннями? Ну, саме через те, що до них з тими засобами транспорту добратися було важко. Тому вони блукали з одного місця до іншого і таким чином через ритуал бенкету скріплялася вірність. Темні віки те ж саме. Всі, хто хоч на щось претендував, мав виставитись.
Високе середньовіччя, воно вже не настільки прямолінійно, але все одно, все, що ми бачимо, навіть із фільмів, тих класичних фільмів художніх, звісно, середини ХХ століття, але що ми бачимо? Все відбувається під час бенкетів. Вже, звісно, у нас там трубадури, жонглери, шути, всякі таке інше, але все одно у нас є якийсь государ, там король, герцог, граф, є його гості, є вірні воїни, і там шлюб якийсь треба оголосити чи помолвку під час бенкету, перемовини якісь з кимось під час бенкету, війну оголосити чи сказати, я збираюся йти війною на такого-то, такого-то під час бенкету. Усі важливі події, вони так чи інакше пов'язані з цим моментом, застіллям. А не те, що, як ми собі уявляємо, що король сидить так на троні собі, ах, я вам наказую все робити. Ні. Король, звісно, він вищий, кращий, він перший серед рівних, але все одно серед рівних, рівних в двох локаціях, знову ж таки, на полі битви він має виступати разом з іншими воїнами. Звісно, він не обов'язково лізе в саму гущину, але він все одно рівний серед своїх воїнів. І він так само рівний під час бенкету. Звісно, він головний. Він каже, оце віднесіть тому, а оце я поважаю от собі цього кабанчика, а от тобі келих заморського вина. Але він розпорядник за столом, і він їсть з того ж столу, що і всі інші. І ось тут, власне, щодо Меліфісенти та сплячої красуні. Це я цитую зараз в дуже скороченому вигляді, мені дуже сподобалось, не пам'ятаю, хто свого часу в Фейсбуці виклав. Це аналіз, просто переповім, скорочено, що власне, от більшості, абсолютній більшості сучасних глядачів не зрозуміла зав'язка цього твору. А чому, власне, Меліфісента так взяла і образилась? Ну, не запросили тебе на бенкет на честь народження дитини. Ну і що тобі від того впало? А те, що ця казка, вона середньовічна. Ну, чи принаймні за середньовічними мотивами. І Меліфісента, вона взагалі-то один з володарів. Тобто вона не якийсь там серф, не якась пейзанка. Вона один з володарів. І якщо тебе, яким би ти гидким не був, як би тебе не любили, тебе мають запросити, твій государ, має запросити на бенкет. Бо якщо тебе не запрошують на бенкет, значить тебе виключно з цього кола, і фактично це означає, ну, це такий прямий натяк на те, що тебе скоро позбавлять усіх твоїх володінь. Тобто ти позбуваєшся правомощності в межах оцього колективу. І цей колектив, швидше за все, от в будь-який момент зможе сказати, вона не з нами, вона з нами не п'є, вона з нами не гуляє. Відповідно, ми її зараз зжеремо. Ну, в даному випадку в фігуральному сенсі, хоча, можливо, колись це було і в прямому сенсі. Хто знає. Але Головна ідея яка? Якщо в даному випадку Меліфісенту не запросили на бенкет, це все одно, що оголошення війни. І тому, якщо їй оголосили війну, то все, вона має право бити у відповідь. Знову зверніть увагу на те, що всі кажуть, як вона погано вчинила, але з людської точки зору, а не з те, що, господи, а чого це вона сказилася і так. Всі розуміють, чого вона сказилася. От, просто якось асиметрично вона відповіла, ну, тому що вона Меліфісента. Ну, гаразд. Ви зрозуміли ідею, я сподіваюся. Бенкети – це ключова центральна точка владарювання. Ось ми доходимо до часів модерну, в часи становлення абсолютних монархій. Про теорію абсолютизму я вже теж, міні-цикл у мене був, дивіться в разі чого. І з'являються дивні ідеї типу Гоббса про те, що ну, ось, держава – це тіло, король – це голова, і ось тіло має коритися, і взагалі має бути існувати машина така, ідеальна машина Левіафан, в якій засовують, ну, государ віддає накази, а вона виконує ці накази. Це все було суто теоретично. Насправді це так не працювало. І королям, навіть абсолютистським, які, як нагадую, цей абсолютизм був тільки на словах, все одно доводилось якось реалізовувати свою владу, кріпити вірність своїх васалів, своїх підданих. Звісно, еліт. Ніхто, знову ж таки, сервами, там, віланами та пейзанами не цікавився. Яким чином згадуємо саму найкласичнішу з усіх абсолютних монархій, тобто Людовіка XIV, короля сонця. Яким чином кріпилася вірність? Тим, що усіх дворян, знать, аристократів запрошували до Версалю. Вони в цьому Версалі мали тусуватися весь час. І що значить тусувалися? Що у них були бали і бенкети. В іншій формі, але те ж саме. Тобто вони дуже витончено бухали шампанське, їли рябчиків та круасани, але це все відбувалося в спільному колективі, і це все теж було частиною ритуалу, в який бере свій корінь рівно там же, від бенкету. Ну, просто вже у версальській формі. І, що характерно, аналогія з полем битви теж зберігалася. Тобто усі ті, ну, крім витончених дам, звісно, усі аристократи, усі дворяни, які були присутні в Версалі, мали бути готовими в будь-який момент сісти в сідло і поїхати битися, ну, звісно, як офіцери, але все одно з ризиком для життя. І тобто і тут, і ця аналогія теж зберігалася. От. Ну і Дуже цікавий виверт з цими бенкетами вже стався в 19 столітті, і це пов'язано з епохою Священного Союзу монархів. Ну, нагадую на всяк випадок, після падіння Наполеона зібралися усі монархи, государі Європи і вирішили, що їм якось треба усім домовитись так, щоб такого не повторилося, щоб більше ніяких там республік, націй, конституцій, всього цього не було. Заради цього треба влаштовувати дуже, дуже пильне стеження за своїми підданими, за пресою і за усіма балакунами, щоб вони, не дай Боже, нічого такого не казали. Усі слова, типу, знову ж таки, на кшталт, нація, республіка, конституція заборонені. І взагалі не можна те, що ми називаємо, заборонили свободу зібрань. Чому зараз в конституціях свобода зібрань так наголошується? Тому що її заборонили якраз тоді, коли заборонили поняття Конституції. От. Що це означало? Що не можна було збиратися спеціально для того, щоб поговорити про те, а чи подобається, ну, навіть для того, щоб похвалити свою владу, от, не можна зібратися і сказати, ох, які у нас круті монархи, як вони класно це все роблять. Не ваше розуму це справа. Про це розмірковувати і тим більше говорити. Монархи і їх вірні міністри, вірні солдати і вірні шпіки, вони краще від вас знають, що коли можна говорити. Для цього є государеві королівські чи якісь там герцогські газети, от їх читайте, от це переповідати можна. Але тільки одне одному, а все решта зась. От такі були веселі часи близько 35 років в Європі. Ну, але ж ніколи такого не було, щоб система могла повністю контролювати та хоч щось. Це все таке wishful thinking, видавання бажаного за дійсне. І в цьому випадку люди знайшли вихід. Гаразд, нам не можна збиратися на мітинги, не можна проводити вибори до якогось там парламенту, не можна дебати публічно проводити. Але бухати то нам не заборонено. От цю вольність ви у людей ніяк не відберете. Навіть не думайте, і ніхто б не наважився. А якщо ми бухаємо під час бенкету великим колективом, що це ми по одному вдома було, так це алкоголізм, це погано. Ми збираємося великим колективом, і ми чинно собі, впорядно бенкетуємо. А що відбувається під час бенкетів? А під час бенкетів треба проголошувати тости. І от збирається якийсь клуб філателістів, умовно кажучи, філателістів, філантропів.
І хтось, ну, наприклад, голова асоціації філантропів та філателістів, не знаю, Женеви, умовно кажучи, встає і проголошує тост. І каже: любі гості, як я радий, що ви всі зібралися. І всі йому кажуть, як добре, що ви нас запросили. Нагадує вам щось, да? Ритуал вірності. І я хочу проголосити цей тост про те і далі 20 хвилин, а то й 40, не жартую, 40, тосту. То в цьому тості пункт за пунктом розповідається, що ось у нас така-то політична зараз система. Вона базується на тих та принципах. Але, в принципі, ми усі згодні, що ці принципи вони не відповідають людській природі і нашим уявленням про справедливість. Тому як було б гарно, щоб ці принципи змінилися, а разом з ними змінилося і наше життя. І так давайте ж вип'ємо за це. І всі за це п'ють. Потім трохи перекусили після 40 хвилин промови. Другий встає і каже, от знаєте, попередник мій, він наголосив, що а я хочу випити за те, що можна було б зробити ще й отак. Довго розповідає про те, що можна зробити. Всі гості в цей час сидять з повними келихами. Потім, ну, будьмо, будьмо, дзинь. Ну так, третя, четверта, і так могли по кілька годин сидіти. І, в принципі, формально ніхто нічого не порушує. Ніяких політичних мітингів, ніяких дебатів. Ми сидимо, бенкетуємо. Ну і що, що у нас тости такі? Ви що, тепер будете забороняти нам тости казати на ту тему, яку ми хочемо? Ну, звісно, це така ціла культура таких опозиційних банкетів, висловимось так, існувала в Європі. Причому саме в тих країнах, де більше за все давили. Це у Франції, у Австрії, Австрійській імперії і в германських землях, у Прусії, там, Баварії і таке інше. В Іспанії трохи менше, а в Британії зовсім такого не було. Ну, там ця традиція була просто, ну, ось дивіться, як на континенті роблять, і ми таке зробимо. Але, в принципі, в Британії воно не мало такого наповнення через те, що в Британії і не заборонялася свобода слова. Була свобода подати в суд після цього за те, що хтось чого ляпнув. Але це Британія, це вже юридична система. З прямої заборони на мітинги не було. Ну, Британія і континент – це ж різні речі. От. А зрештою на континенті от добенкетувалися настільки, що навіть присеркуваті міністри зрозуміли, що щось не те коїться. І почали тупо забороняти бенкети. Да. І оце була остання крапля, після якої почалася революція. І як не дивно, от знаменита весна народів 1848 року, яка почалася в Парижі. З чого вона почалася? В тому, що ось у лютому там були негаразди, новий міністр Гізо, ну там взагалі дуже багато цікавого на цю тему. От, Луї Філіп Орлеанський, і вони, ну, от, Хитка ситуація в Парижі, занадто багато опозиціонерів розплодилося. Чомусь не всі люблять короля Грушу. Він, до речі, був не самою поганою людиною, ну, але система, влада навіть з гарною людиною зробить лайно. От. І, зрештою, прем'єр-міністр Гізо, він забороняє бенкети в Парижі. І до чого це призвело? Що парижани все одно на бенкети зібралися. Туди ж прийшла поліція. І розлючені парижани, на честь того, що їм забороняють випити куточок шардоне на свіжому повітрі лютневому, почали цю поліцію кийками розганяти. А потім розбушувалися і сказали: так, господи, що ми 18 років тому, ми так само привели оцього короля через барикади до влади. Ну що, якщо нам забороняють збиратися і бенкетувати, то час повторити Майдан. І повторили. Луї Філіп Орлеанський спочатку не повірив. Його афоризм досі лишився в історії. Що це таке? Французи взимку не бунтують. От, він помилився. Бунтують ще як, і через тиждень його монархії вже не було. А почалося все з чого? З того, що він заборонив бенкетувати. Абсолютно те ж саме відбулося буквально за кілька тижнів у Відні. Там Меттерніх, ще більш підстаркуватий, теж заборонив бенкети. І до чого це призвело? До того, що вибухнуло одночасно в двох місцях. І у Відні, де просто ліберали виступили, і у Будапешті, де до лібералів, ще, ну, власне, це одна та сама тусовка була, фактично з угорськими націоналістами. Це теж відбувалося під час бенкетів. Може, хтось пам'ятає старі підручники, і Шандор Петфі, він стоїть, проголошує, що вольну Угорщину, вільну Угорщину, стоїть він з келихом в руці, на столі, і навколо люди теж з келихами. Ну, не випадково, як ви розумієте. І абсолютно так само відбувалося буквально от за кілька тижнів по всій Європі. От добенкетувалися. От така от славна традиція. Ну і на завершення, як ви розумієте, все це відбувається і зараз. Досі бенкет, застілля, принаймні, хоча воно вже втратило свою первісну функцію, всі на нього приходять, ну майже всі, не для того, щоб поїсти, більше для того, щоб випити особливо, але головне, щоб компанія була. І все одно під час таких бенкетів вилаштовується неформальна ієрархія, і чи не ієрархія, взагалі система взаємозв'язків між людьми, в тому числі соціальна. І особливо це стосується таких суспільств, як ми. Ну, в Європа взагалі, але ось у нас це більше навіть виражено, тому що алкоголь знімає заборони певні соціальні. Те, що ти тверезо ніколи не скажеш, п'яний, ну, принаймні цим, під хмілем, Можна казати, і це я не про це не залицяння, про це, звісно, саме собою теж, але і в соціальному плані теж. І таким чином бенкети досі зберігають своє соціально-політичне значення. І на цій оптимістичній ноті я бажаю вам гарного Різдва. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримав мене через Patreon, принаймні віртуально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходьте там списки плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!